В переддень весняного жіночого свята тридцять дев'ять найуспішніших жінок Ніжина – лікар, міліціянтка, бізнес-леді, вчитель, громадський діяч, керівниця, вихователь, бухгалтер, науковець, соціальний працівник, хореограф, мати, патронажна сестра, вуличком, комендант гуртожитку – приймали теплі побажання. Їх різних за віком, професіями та захопленнями зі святом ніжності вітали творчі колективи та секретар міської ради Олег Кірсанов. У великому залі міськвиконкому їх зібрали, аби привітати найніжнішими словами. Ці жінки хоч і слабка стать, проте до успіху йдуть, не зупиняючись ні перед чим та не поступаючись ні в чому чоловікам. Щоб стати щасливою та успішною, кожна з них має свій секрет та охоче підкажуть, якими якостями має володіти кожна з нас.
Потрібно, мабуть, щоб душа була спокійна за дітей, за внуків, за родину свою. Е, Потрібна душевна рівновага, по-моєму, це найперше. І, по-друге, здоров'я, щоб всі рідні і близькі, дорогі люди були поряд, були живі, здорові, щасливі, і щоб за них не боліла душа.
Боюсь, що я буду дуже старомодною у своєму баченні жіночого щастя, тому що я глибоко переконана, що найнеобхідніше, що жінці потрібно для щастя, це сім'я, це люблячий чоловік, це гарна родина, це діти, вдячні діти. А усе решта, тобто всі докторські ступені, професорські звання, усі досягнення якісь управлінські, адміністративні, це може бути лише доповненням. І це матиме сенс тільки тоді, коли жінка матиме гарний тил сімейний.
Що необхідно для щастя? Необхідно здоров'я і любов, хороше отношення сім'ї, друга мати, і щоб діти щасливі були, здорові. І жінка буде трудитися, любити усіх,
Ви розумієте, жінці для щастя, звичайно, щоб у неї була родина, були діти, м, були внуки, була сім'я. Це однозначно, без цього, без цього жінка, як кажуть, не є жінкою, але, звичайно, і любима справа. І коли, звичайно, сім'я підтримує тебе у всіх цих е, починаннях, ну, я хочу сказати, що кожній жінці повинна ще, кожна жінка повинна мати жіночу мудрість. От у мудрої жінки і в хаті як у віночку, да? У мудрої жінки, і чоловік як ясний сокіл, і в мудрої жінки діточки як квіточки. Так що, якщо мудра жінка, то в неї в житті все буде добре.
А відтак кожна жінка залишається вічно молодою, як весна, вічно люблячою, як літо, вічно мудрою, як осінь, та вічно сильною, як зима. А більше чоловікам, слабкій половині, нічого й не треба, бо у них є ми, жінки.